Доброго дня! Я Аріна Іванова, представляю проект школи юних аніматорів VUA. Сьогодні другу молодість переживає професія масовиків-витівників, або, як зараз називають таких людей,
Аніматорів.
Популярність аніматорів на дитячих святах настільки велика, що все частіше молоді люди замислюються над тим, а чи не стати самому аніматором. Ми пропонуємо проект VUA.
Ми юні аніматори.
Наша мета – запровадити серед шкіл та шкільного самоврядування якісно нового центру різнопланової допомоги аніматорів. Наші задачі:
Допомогти учителю, класному керівнику, директору, району, місту шляхом проведення низькобюджетних заходів з масовим залученням дітей, покращення комунікації серед різних навчальних закладів міста, організаторів акцій, флешмобів, конкурсів. Саморозвиток – розвивати у собі дисципліну, доброту, альтруїзм, акторські здібності, таланти, розвивати колективні здібності, відповідальності один за одного.
Спорт-аніматори – це група тренерів, які показують фізичні та ігрові вправи під веселу музику для великої кількості дітей. Група підтримки. Якщо шкільна команда бере участь у якомусь виді спорту, їм обов'язково потрібна група підтримки, яка підійме бойовий дух, разом прокричить спортивні кричалки, заспіває переможну або втішну пісню. Організовує та приймає участь у флешмобах, допомагає у роботі літнього табору. Це допомога в турпоході.
Аніматор-волонтер – це проведення та допомога в проведенні заходів для дітей-інвалідів, ветеранів, бійців АТО, у притулках, будинках престарілих, у притулках для бездоглядних тварин. Це проведення та допомога в проведенні різноманітних акцій.
Аніматор фрі – це участь у шкільних заходах, починаючи від дискотеки в 8 класі або ранку в першому. Це допомога вчителю, батькам, це Дід Мороз і Карлсон, це конкурси на день іменинника, це зайві руки на суботнику, тобто об'єднує всі інші напрямки роботи аніматора.
Аніматор-комунікатор – це люди, які домовляються з адміністрацією навчальних закладів, району, міста, області, батьківською організацією.
Робота аніматора досить захоплююча, цікава. Навіть якщо ви в душі творча людина, це допоможе вам не стояти на місці і рухатись вперед і тільки вперед. І найголовніше, робота аніматора
не буває нудною. Нам не важливий рівень оцінок, нам не важливо, що у вас в журналі з математики футболіст ви чи балерина. Нам важливо
бажання спілкуватися, приносити радість і дарувати сміх.
Уміння рухати руками і махати головою.
Уміння голосно кричати і співати, навіть не маючи слуху.
Нам важлива небайдужість. Може, це і невеликий проект, але він створений дітьми.
І для дітей, і для дорослих.
І взагалі для всіх. Спасибі за увагу. Посміхайтесь частіше. На всі ваші запитання.